Дніпропетровщина під реактивним вогнем окупантів. Впродовж доби росіяни двічі обстріляли Нікополь. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, на житлові квартали прилетіло шістдесят снарядів з градів. Є значні руйнування, зокрема на сонячній електростанції, на якій було понівечено понад сто сонячних панелей. Один будинок знищено повністю та майже п'ятдесят пошкоджено. Також зачепило близько тридцяти господарських споруд та техніку трьох місцевих підприємств. Крім того, у місті перебито дві лінії електропередач. Без світла залишилось більше ніж три тисячі нікопольців. На місці продовжують працювати аварійні бригади. Загалом по місту Нікополь ворог випустив понад тисячу двісті реактивних снарядів. Зруйновано та понівечено понад двісті будинків, кілька лікарень, шкіл та садків. Нагадаю, російські загарбники систематично обстрілюють Дніпропетровщину. Ворог, прикриваючись атомною станцією у тимчасово окупованому Енергодарі, цілодобово обстрілює житлові будинки та нищить цивільну інфраструктуру.